Наш зв'язок із вознесенними владиками здійснюється через Я є присутність і святе Я Христа. Я є присутність передбачає усвідомлення присутності Бога, проявленої у кожному з нас. Марк і Елізабет Профет, американське подружжя Близнюкового полум'я, яке у минулому столітті відкрило людству вчення вознесених владик і веління фіолетового полум'я, запевняли, що наймогутнішим із усіх звернень до Божественного начала є веління. Так їм передали вознесенні владики, з яким подружжя входило в контакт. Ґрунтується ж сама можливість давати веління на тому, що ми велимо в ім'я Я є присутності і Христа, бажаючи, щоб воля всемогутнього Бога виявилася як вгорі на небі, так і внизу на землі. Наказ віддає син чи донька Бога, а не наша особистість. Саме з допомогою наказу Царство Боже стає реальним вже тут і зараз. Молитва і наказ різняться. Молитва – це спілкування з Богом, і через молитву благодать сходить на серце того, хто щиро молиться. Виголошення ж владних велінь – це потужніша сила. Ґрунтується вона на тому, що ми вже від початку люблені Богом. Одна форма поклоніння зовсім не замінює і не нівелює іншу. Є час для молитви, для велінь і час для спокійних медитацій. Веління також називають божественним наказом. Вимовляючи наказ, ми повинні чітко усвідомлювати, що його вимовляє в нас сам Бог. Ось чому божественна енергія вільно тече слухняна його наказові. Силою слова, що виявляється в нас, тих, хто вимовляє веління, Бог виконує закон. Так працює принцип велінь.
Веління та накази мають висхідну форму і використовують ім'я Бога у формулюваннях «Я є». Ім'я Бога «Я є те, що я є» було явлено Мойсею з серця неопалимої купини. Кущ горів, але не згорів. Це було полум'я Господа, чисте світло. Людина та ж сама купина, на якій спалахує вогонь з божественної іскри, прихованої в кожному з нас. Щоразу промовляючи «Я є», ми стверджуємо насправді «Бог є у мені». Стверджуючи це, ми набуваємо право закликати різні якості і благодаті, яких потребуємо. Я є присутність добра означає наше визнання того, що в нас є Бог, і Його присутність в нас нам на благо. Під час промовляння велінь вивільняється багато енергії, а використання імені вознесених владик, ангелів та інших сил світу в численну кількість разів посилюють їхню дію. Вознесенні владики стверджують, що веління та молитви необхідно повторювати по кілька разів. При повторенні наказів, велінь та молитов їхня сила збільшується. Традиційні релігії також вдаються до повторення загальновідомих молитов. Отче наш, Богородице Діво. Іудейські містики використовують повторення як невпинну молитву. Буддисти весь час співають свою знамениту мантру А.
Це пов'язано із тим, що таким чином людина краще налаштовується на спілкування з вищим розумом, а також впадає у різновид трансу, і тоді доступ до нашої свідомості спрощується. Я є досконала Божа сила в дії, божественна присутність. Направ своє світло на моє тіло і мій розум, зцілюючи їх, удосконалюючи і наповнюючи силою, а також керуй будь-якими моїми думками і діями через мою «Я є присутність».